Перший заступник Володимирського міського голови Ярослав Матвійчук.
Заступник міського голови міста Вінниця.
Юрій Фомічев, міський голова міста Славутича.
Заступник Красненського селищного голови Шульга Ігор Зіновійович.
Галина Джулай, перший заступник міського голови, Новояворівська міська територіальна громада.
Олег Савчук, Поромівська громада, Волинь.
Троцюк Роман, Дубівський сільський голова, Дубівська громада Ковельського району Волинської області.
Найскладніше, напевно, питання, яке нас чекає в цьому році, це новий опалювальний сезон. Це, звичайно, і централізоване теплопостачання, забезпечення роботи вісімнадцяти котелень, які є в нашому місті, це і централізоване водопостачання.
Головна сьогодні трудність в чи проблематика не тільки в нашій громаді, а я впевнений в тому, що у всіх громад це кошти. Тому що у всіх сьогодні є завдання номер один – це перемога, тому лева частка, в тому числі міського бюджету, саме направляється на ці цілі, але разом з тим ми розуміємо, що сьогодні потрібні кошти для відновлення.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням і сьогодні втратами в енергетичній системі в громаді виникають періодичні поки що відключення електроенергії.
Ну, зараз взагалі труднощі по громаді, як в кожній громаді є недостача електроенергії для споживачів. І особливо є по комунальних закладах, школах, дитячих садочках.
Проблеми є, тому що зараз і запрацювали ніби програми фонду енергоефективності, але досить високі відсоткові ставки банків. Бо для того, щоб термомодернізувати будинок, потрібно взяти позику банку, а позика зараз досить таки високі відсоткові ставки. І зараз на рівні загальнодержавному появилися для, для підприємців це є п'ять, сім, дев'ять понижена відсоткова ставка. І зараз у мене дуже велике питання, чому немає цього для О С Б Б.
Сьогодні, я вважаю, всі українські громади мають однакові виклики перед дуже важким опалювальним сезоном, в якому ми очікуємо шалений дефіцит електроенергії. Саме в централізованій мережі, пов'язаний з обстрілами, знищенням нашої інфраструктури енергетичної, втрачених дев'ять мегаватт генерації, дев'ять гігават, вибачаюсь, генерації електроенергії, які не можна просто компенсувати через енергоміст з Європою чи наростити потужності дуже швидко.
Наша громада налічує шість тисяч жителів, не є великою, але також стикається з труднощами, пов'язані з вимкненнями енергетики.
По чотири години, а ось сьогодні вже і вісім годин.
Тому кожен з нас буде вирішувати локально свою проблему генерації саме для критичної інфраструктури. І я боюсь, що сьогодні вже ті засоби, які ми звикли використовувати, звичайні генератори, будуть неспроможні забезпечувати стале надання енергії в постійному режимі.
Готуємося до зими, дякуємо і е, нашим міжнародним партнерам, і донорам, і е, Асоціація енергоефективних міст, які системно допомагають нам в цих процесах.
Вже в громаді працює шість котлів на пілетах, один котел на щепі. І в цьому році плануємо ще поставити чотири котли на пілетах. Це дасть змогу нам автоматизувати опалення, тому що сьогодні людський ресурс стає дефіцитом, хлопців призивають і знайти кочегарів буде дуже складно. А пілети дають змогу не тільки автоматизувати систему, а й оптимально використовувати внутрішній резерв. Це те, що в нас виростає на території, перетворюється в пілету.
Зрозуміло, що основне джерело, ймовірніше всього, все-таки це будуть кредитні кошти, і сьогодні важливо, щоб максимально швидко дешеві, зручні кредити в гривнях появились для реалізації проєктів.
Зараз розглядаємо пропозиції когенерації. Показав інвесторам дві земельні ділянки, які би могли підійти для цього. Вони би могли встановити невеличкі електростанції для збільшення потужності енергетики.
Зрозуміло, що є виклик сьогодення, а є виклик, який ми маємо розуміти на майбутнє, на декілька років наперед. І от е, ці рішення, які ми сьогодні будемо впроваджувати, це точно тимчасові рішення. Це як купити автомобіль, на якому просто доїхати до якоїсь точки. Далі ти маєш, врешті-решт, думати про електромобіль, про е, сучасний світ, про зелений світ, е, про енергоефективність. А цей сезон ми маємо пережити і проявити свою стійкість навіть більше, ніж ми це робили в двадцять другому і двадцять третьому роках. Саме цим живуть сьогодні українські громади.